Добрий день, мене звати Василь. Вітаю вас на моєму каналі. Е, несеться по Україні вся ця історія з виборами. Хотів записати відео на цю тему. Е, взагалі, чому взявся, е, також ще одна причина, чому взявся писати відео, е, записувати для того, щоб е, мати і для себе, і для оточуючих, для того, щоб мати відеофіксацію м, поглядів. Значить, я жалкую, що не робив цього в дві тисячі вісімнадцятому році, коли до мене дійшло, що пожежі на артилерійських складах неминуче призведуть нас до повномасштабної війни. Я говорив це публічно там з людьми, з ким я спілкувався, у мене доволі широке коло спілкування. Ось, але ніяких публічних таких я не писав, зараз жалкую, тому що м, от зараз оцінки там ідуть, там, там величний генерал один, величний генерал другий, фамілії назвати не буду, ви самі всі знаєте. Все це на слугу, б'є себе на слуху, б'є себе п'яткою в груди, каже, я за Україну, да я. Е, дивіться, я не пам'ятаю жодного публічного виступу, жодної публічної людини, яка б сказала у дві тисячі вісімнадцятому році, хлопці, у нас нема снарядів, у нас нема виробництва снарядів, виробництво снарядів є тільки в Росії і в Америці, і нам без снарядів пізда. Ніхто такого не сказав, тому ось. А зараз, звісно, всі там патріоти. Е, тому я вирішив записувати. Записувати. Тепер стосовно там вибори, вибори йдуть. Знову ж таки, вибори, взагалі надія на вибори – це інфантильний дебілізм. Чому? Тому що ти, типа, робиш якусь дію, серйозно, ти ж серйозно вибираєш, серйозно. Ось, але від тебе нічого взагалі не залежить, взагалі нічого. І ти, типа, зробив роботу, але ж, ну, нічого толком ти не зробив. Тому що ти все поклав на відповідальність однієї людини. Ось, це як пусті калорії. Конфету ти з'їв, цукерку, цукру куча, голод перебитий, а толку ніякого нема. Так само з цими виборами. По-перше, по-друге, я пам'ятаю, в дві тисячі чотирнадцятому році я голосував за Порошенка. Думав, що нам потрібен президент, який очолить війну проти Росії, буде відповідальність, буде консолідація власті, все таке інше. В дві тисячі, в травні двадцять п'ятого року, ой, чотирнадцятого року. Потім у нас случилось Зеленопілля, обстріл в Зеленопіллі. Любому ідіоту, любому військовому, там, хто там в інституті вчився, академія, хто чини, погони має всякі різні, всім понятно, що обстріл з території іншої держави – це війна. І я це зрозумів. А що Порошенко зробив? Перемир'я, все остальне проче, потім Іловайськ, потім Дебальцево, всім все понятно, всім все понятно, але ніхто ж нічого не робить. Всі сидять, ждуть, а от зараз нові вибори, ми виберемо нову людину. Вибрали Зеленського, я теж голосував за Зеленського. Хорошо, я е, захотів його поміняти через півроку після виборів. І що? А який механізм зміни? От ми зараз виберемо ще одного. Який механізм зміни? От ми, допустимо, ще раз помилились. Що ми будемо робити? Які зміни? Нема? Терпі... Будемо терпіти знову? Ну, тому я категорично скептично до цього відношусь. Це просто якийсь бред. Тим більше, що в нас від цих граблів вже скільки шишок на лобі. Подивіться на цю країну, там нема вже людей, їх просто нема. Нам для того, щоб вижити, треба, щоб сім'ї народжували мінімум чотири дитини в сім'ї. А ви взагалі ці сім'ї бачили? Ви бачили весілля в Україні? Хто взагалі цих дітей народжує? От давайте подумаємо про це. Привіт.
Особисто я не бачу ніяких інших варіантів, окрім зміни поточного стану речей, від, відходу від цих передачі повноважень комусь, а перехід на якусь радикальну самоорганізацію. Звичайно, це не може там ось так відбутися. Але суть в тому, що люди повинні бути вовлеченими в те, що робиться. Вовлеченими і відповідальними безпосередньо. А безліч зайвих функцій безтолкових, їх просто треба скасувати. Вплоть до того, що доведеться скасовувати прямо цілі, цілі міністерства і органи. Все взагалі треба повністю. Те, що робив Мілей, ми повинні були зробити на два роки раніше, чим Мілей, і набагато більш радикально. Те, що зараз робить Ілон Маск, ми повинні були зробити на початку війни і ще більш радикально. Ми повинні були бути першими в цих процесах. Ми повинні були. Ми, це наша нагальна потреба. Те, що вони зараз роблять в їхніх умовах, ми це повинні були зробити. Вони роблять це від того, що вони дійшли до цього своїм розумом, а ми це просто проїбали цей момент, коли ми повинні були це зробити.